Доброго ранку кожному зичу, доброго ранку мовлю за звичаєм. Ви усміхніться у відповідь, люди, бо добрі слова для кожного любі. Дітки, ми живемо на планеті Земля. Кожній істоті потрібна енергія для життя. Всі організми отримують енергію для життя з харчування, але у кожного воно своє. Давайте зараз з вами поговоримо про продукти харчування людей. Де ми можемо їх придбати? Або на базарі, або в супермаркеті. В супермаркеті існують різні відділи, де батьки разом з вами купують продукти. Це який відділ? Це хлібний відділ, діти. Це молочний відділ, бакалійний відділ, м'ясний відділ, овочевий відділ, рибний відділ. Ось ми з вами придбали всі продукти харчування, веземо їх додому, і вдома матусі готують нам їжу. Давайте пригадувати. Прокинулись ми, це ранок. Зранку люди що роблять? Снідають. Запам'ятайте, снідають. Зазвичай ми снідаємо кашами, вареним яєчком, хлібчиком з маслом та п'ємо чайочок. В обід, діти, ми обідаємо. Обідаємо зазвичай ми їмо перші страви – це суп чи борщ, кашу з м'ясом, хлібчик, п'ємо компот. Вечір. Ввечері ми, діти, вечеряємо. Вечеряємо ми легким, легкою вечерею. Або картоплею з м'ясом, пиріжок з вишнею можемо з'їсти, випити склянку молока. О, снідаємо, обідаємо і вечеряємо. Запам'ятайте, повторіть ще. І так запам'ятали, що зранку ми снідаємо, в обід ми обідаємо, а ввечері вечеряємо.
Так, ще раз. Зранку ми.
Пропоную вам пальчикову гімнастику борщик. Послухайте, будь ласка. Ми візьмемо круглий горщик і почнемо варити борщик. Покладемо туди буряк і картоплю, і морквинку, капустинку і петрушинку. Нальємо водички кружку, на вогонь поставимо горщик, щоб варився добрий борщик. А зараз повторюйте за мною. Ми візьмемо круглий горщик і почнемо варити борщик. Покладемо туди буряк і картоплю, і морквинку, капустинку, петрушинку, нальємо водички кружку, на вогонь поставимо горщик, щоб варився добрий борщик. Молодці! Скажіть мені, будь ласка, мама зварила борщ який? Гарячий, добрий, смачний. А крім борщу, ще що мами варять? Яку першу справу? Суп. А давайте подумаємо, який буває суп? Якщо суп із риби, то який він? Подумайте, будь ласка. Рибний. Молодці. А якщо суп із грибів, то який він? Грибний. Молодці. А якщо суп із гарбуза, то який суп? Гарбузовий. А якщо суп із картоплі? Картопляний. Картопляний. А якщо суп із сиру, то який він? Сирний. А якщо суп з овочів, то який він? Овочевий. Суп із гречки. Гречаний. Суп із рису. Рисовий. Молодці. Ось як багато цікаво сьогодні ми з вами дізналися про їжу та продукти харчування. До нової зустрічі, до побачення!